Усі шість команд-учасників цьогорічного розіграшу чоловічої суперліги з гандболу на матчі раунду плей-офф з'їхалися до Ужгорода. У рамках п'ятого туру вирішувалася доля майбутніх володарів медалей різних гатунків. Так, за підсумками зіграних 10 поєдинків попередніх турів, ужгородські «Карпати», як переможці групи А, вийшли на команду із третього місця групи Б. А це запорізький «Мотор». Більш імениті та титуловані суперники повернулися до України із Німеччини після турів другої Бундесліги.
Забиває Семиметровий Касай.
У першій зустрічі ужгородці мали нагоду взяти верх над іменитими суперниками. Так, запоріжці забили першими та пішли у серйозний відрив.
Кукушкін Влад забиває.
Однак у другому таймі гравці «Карпат» відчули свій темп гри, зуміли розіграти успішні комбінації та скоротили відставання до трьох м'ячів.
І забиває Зарпина Касай.
Втім, нереалізація кількох моментів і фінальна сирена зафіксувала першу перемогу «Мотора» – 28-25.
Я не скажу, что было легко, ребята серьезно боролись, особенно вчера, вчерашней игре во втором тайме
Не скажу, що нам було легко, бо не було. Хлопці дуже серйозно боролися, особливо у другому таймі.
бойцовский характер, хотя
«Карпати» показали найкращі бійцівські якості. Попри те, що у нас була доволі комфортна перевага, наші суперники чіплялися за кожен момент до самого кінця.
вели комфортной разницей, но они цеплялись до самого конца.
Мені дуже сподобалась їхня гра, скажу, що це команда із характером.
И это команда с характером.
Успіхів їм у подальших іграх.
Удачи им в дальнейших играх.
Уже на матч у неділю, 9 квітня, головний тренер «Мотору» поруч із гандболістами дублюючого складу виставив проти «Карпат» основу, котра бореться у німецькому чемпіонаті.
Посил, закидок, Шайбаков Нікіта, але підібрав м'яч.
І тут знову гості із Запоріжжя із перших хвилин нарощували серйозний гандикап. Попри усі старання ужгородців, клас взяв своє.
Остання атака, дубль Карпат, посилює ведення.
Та «Мотор» святкував і другу перемогу – 20-38. Найбільшу кількість м'ячів за два дні – 14 – закинув капітан «Карпат» Ярослав Котюк, а із понад два десятки сейвів здійснив голкіпер Едуард Бойко.
Костюк не забиває. Таратишкін забиває 19-й м'яч.
Боротьба була дуже напружена, особливо в перший день. Трошки підвела реалізація гольових моментів. Дуже гарно зіграли воротарі команди суперника, тому, ну, треба вчитися. Ці ігри дуже багато дали нам в плані школи, в плані майстерності, тому що проти нас грали гравці національної збірної команди України.
Тож за підсумками двох зустрічей плей-офф саме «Мотор» іде у розіграші чемпіонства далі. Одеса та Донбас також виграли свої матчі, тому саме ці три команди і розіграють між собою медалі.
Іван Глущенко забиває.
«Карпати», київський ЦСКА ШВСМ та СКА Львів, які програли у своїх серіях, сформують групу Б і в фінальному турі розіграють між собою місця з 4 до 6.
Кіта.
Ну, боротись однозначно будемо, як всі клуби борються, так і будуть Карпати боротися. Ну, м'яч круглий, все покаже. Треба розуміти, що «Мотор» – це ігроки, за якими сьогодні дивляться європейські клуби провідні, які хочуть, щоб вони грали. Тому, ну, дуже цікаво, що є таке, що вони вернулися в український чемпіонат, тому що з такими клубами росте рейтинг чемпіонату України і підтягуються всі клуби до їх рівня. Показали на хлопці наші достойну гру, показали все, що можуть. Билися до останнього, і кров була, так що хлопцям тільки уважуха.
Важливо, у фінальному турі Суперліги очки, набрані командами у минулих турах, не враховуються. А сезон у чоловічому гандболі на чемпіонаті не завершується. Уже цього тижня має відбутися жеребкування наступного етапу Кубку України. Тоді ж визначиться із датами зустрічей. Нагадаємо, на першому етапі «Карпати» перемогли суперників із Хмельницького.